десять популярних препаратів від застуди, які можна придбати в чеській аптеці. Бачите, скільки в мене тут багато всього? Парален – це таблетки від головного болю, температури або нежитю. Далі ібалгін – це також таблетки. Це знеболювальний та протизапальний засіб. Це такий аналог ібупрофену. Колдрекс – це порошок для приготування гарячого напою. Від болю в горлі, температури або закладеного носа. Далі йде Стрепсілс – це льодяники або пастилки. Знезаражує та знеболює при болю в горлі. Все це можна придбати в аптеці без рецепту. Тантум Верде може бути в вигляді спрею або пастилок. Це протизапальний препарат проти болю в горлі. Я зазвичай надаю перевагу саме спрею. Памікон – краплі або мазь. Проти бактеріальних інфекцій. Це у випадку, якщо є якісь ускладнення. Олінт – назальний спрей. Швидко знімає закладеність носа. Далі йде мукозолван. Це може бути або спрей, або пастилки. Відхаркувальний засіб при вологому кашлі. Сінікот – сироп або таблетки. Допомагає від сухого кашлю. Пригнічує кашльовий рефлекс. Осцилококцинум. Не впевнений, якщо я правильно його прочитав, це гомеопатичний препарат. Зазвичай використовується для профілактики на початкових стадіях застуди. І запам'ятайте, це лише мої особисті вподобання. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Спочатку перевіртесь у лікаря. Всім чао!